P H P помирає. Скільки разів за, скажімо, останній рік ви чули цю фразу? Кожен рік ми бачимо тонни відео на цю тему, і кожен раз автори стверджують, що цього разу це точно. Але й надалі веб продовжує успішно жити в переважній більшості на P H P. Лише зайдіть в сорци середньостатистичного веб-сайту і скільки разів ви там зустрінете той самий WordPress. Та попри мою іронію, P H P дійсно помирає. І навіть частіше, ніж всі про це говорять. Частіше, ніж ми про це думаємо. В цьому відео я хотів би поговорити про технології, які можуть воскресити P H P та дати йому друге життя. Проте, друзі, спершу авансом я попрошу вас бути активними під цим відео. Будь-яка ваша активність дуже сильно допомагає розвивати канал та робити новий контент саме для вас. Ці ваші лайки, підписки розвивають український YouTube з величезною силою. Завдяки вашій активності ми можемо забити весь той ворожий контент, який нам настирно пропонують в стрічці, та споживати лише якісні українські відео. Тож давайте спершу зайдемо з іншого боку і подивимось на проблеми, які є в P H P, окрім тих, що P H P помирає, хоча і це теж основна його проблема. В цілому проблема в тому, що P H P у нас однопоточний. Кожен наш запит, який ми відправили в браузер, відбувається по одній схемі. Запит прийшов, response пішов, P H P помер. Далі знов воскрес і все далі по колу стільки разів, скільки ми будемо робити запити. Величезні ресурси витрачаються на те, щоб помирати і потім знову воскресати. І тут ви скажете, ну помер, ну воскрес, з ким не буває. Але уявіть собі, прийшов запит, він пішов на веб-сервер, далі все пішло у F P M, піднявся P H P процес, спарсились всі конфіги, завантажились бібліотеки, роути, контролери, виконується вся бізнес-логіка і на піку свого життя P H P тупо помирає. І це кожен раз при кожному запиті. Навіть якщо ми намагаємося зробити P H P швидшим та пришвидшити всі процеси, додаючи J I T, навішуючи всякі кеші та підключаючи Redis, Memcache та інше, навіть коли ми віддамо певні задачі у фон в черги, але навіть в чергах все одно воркери піднімають кожного разу весь P H P. І все одно P H P у нас не висить в пам'яті та весь процес циклічно повторюється. Моя думка, ми тут економимо на сірниках. Та навіть в цьому можна знайти певні плюси. Ми не думаємо про витік пам'яті, про витік даних. Ми знаємо, що кожен раз все з пам'яті вивантажиться та все почнеться спочатку. Ми просто пишемо код і дивимося, як все працює. Окей, проблеми ми зрозуміли. Давайте поговоримо про рішення даної проблеми. Як не дивно, на допомогу P H P приходять інші мови програмування, зокрема Go. Завдяки таким проєктам, як FrankenPHP та Swoole, а також roadrunner, P H P може довго не помирати. Як мінімум, цей процес ми можемо контролювати.
Отже, що це за проєкти, що вони роблять та як вони нам можуть допомогти врятувати P H P. Якщо коротко, то це високопродуктивні сервери, два з яких написані на Go, це FrankenPHP і Roadrunner, а Swoole написаний на C. Тут наперед я заскочу і скажу, що FrankenPHP та Roadrunner досить схожі один на одного, але кожен з них має як свої переваги, так і певні недостатки. Окремо є сенс поговорити про Swoole. Коротше, ці проекти нам дозволять перш за все пофіксити головну проблему P H P – не повторювати життєвий цикл при кожному запиті. Ми просто бутстрапимо нашу аплікуху та тримаємо її в пам'яті вже піднятою. Тут кожного разу P H P не воскресає і не піднімає всю свою двіжуху кожен раз. Але тільки цим ці три сервери не обмежуються. І давайте коротко пробіжимось по їх фічах. Почнемо ми з FrankenPHP, зайдемо на їх веб-сайт і бачимо, що на головній сторінці одразу нам пропонують вже певні переваги цього проєкту. Ми бачимо, що нативно підтримуються всі основні фреймворки та е, платформи для P H P, той самий Laravel, Symfony, Drupal, WordPress, е, все те, чим ми користуємось при створенні веб-сайтів. Дуже круту фічу, яку нам анонсує, це Worker Mode. В окремому відео про FrankenPHP ми поговоримо про це конкретно, тому підписуйтеся, не пропускайте це відео. Воркери у нас допомагають нам робити наші застосунки до трьох з половиною разів швидшими за F P M застосунки, принаймні, якщо ми будуємо A P I-платформи, так нам заявляють розробники FrankenPHP. І е, основні такі класні фічі, які нам анонсують одразу з головної сторінки, це те, що він е, підтримує одразу з коробки P H P вісім два та більш новіші версії. Е, дуже легко нам е, кажуть, що ми можемо дуже легко деплоїти наші проекти. І, до речі, є інструменти у FrankenPHP, які дійсно дозволяють це робити, ну, досить круто і я думаю, що певним чином в світі P H P досить революційно. А, також одразу класні штуки, те, що він підтримує H T T P два та H T T P три, щоб це не значило. І що окремо мені подобається, те, що FrankenPHP має в своїй системі одразу самопідписні S S L-сертифікати, тобто на, як мінімум на процесі розробки ми можемо користуватись H T T P S, і це досить зручна і досить приємна фіча саме для frankenphp. Поїхали про, подивимось на Roadrunner. На їх вебсайті ми одразу також можемо побачити перелік фіч, які нам пропонують. Нам кажуть, що він дуже продуктивний, має high performance, ну, в принципі, чого ми очікували. Підтримує той самий H T T P два. Golang extension всі підтримуються. Знову ж таки, якщо ми порівняємо FrankenPHP і Roadrunner, у них досить схожі є риси, оскільки, знову ж таки, вони написані на Go, і, відповідно, всі фічі, які підтримує Go, ці два проекти також підтримують. Але зайдемо на їх сторінку з бенефітами окремо і подивимось на них детальніше. Що нам пропонують? Нам пропонують H T T P middleware, який у нас дуже швидко хендлить важкі запити, підтримує A W S Lambda, працює з к'юхами, ну, тобто має дуже-дуже класні фічі, які окремо відео, знову ж таки, я з вами поділюсь і розкажу, що саме мається на увазі. І бачимо нам, які малюють графіки по тому, наскільки швидший Roadrunner. Ми бачимо, скільки запитів витримує, наскільки більше запитів витримує в секунду Roadrunner, як він швидко віддає нам респонси. Досить цікава в них документація, вона має багато розділів, кожен окремо з яких документований досить, досить детально. Тож якихось налаштувань, конфігів ми можемо застосувати тут досить багато. І якщо ми кажемо про Swoole, то конкретно документацію основної ми знайдемо лише на сайті P H P. Тут я би окремо зупинився на проєкті open swoole. І тут ми так само бачимо переваги в тому, що нативно підтримується P H P, що всі P H P P S R стандарти також підтримуються. Ну і відповідно high performance, який заявляють всі ці три проєкти. І коротко, як ми це все можемо встановити та налаштувати для наших P H P проєктів. А також окремо про Swoole ми поговоримо. І анонсуючи наступне відео, я хочу порівняти всі ці основні три веб-сервери для P H P, назвемо їх так, високопродуктивні сервери. Це не веб-сервери, це високопродуктивні сервери для P H P. І порівняємо їх продуктивність один з одним в порівнянні зі звичайним нашим рішенням на F P M, і подивимось дійсно, як це все працює. Тож, друзі, які можна зробити висновки? Чи помирає P H P? На мою думку, не зовсім.
Так, він е, має свої проблеми, так, він має свої недоліки, але завдяки певним інструментам ми можемо зробити так, що певні основні його проблеми ми можемо все ж таки вирішити за допомогою інших е, додаткових інструментів, які ми сьогодні з вами так е, поверхнево пробіглися і розглянули. Більш детально кожен з них, я думаю, ми пропрацюємо в наступних відео і зрозуміємо, які все ж таки є недоліки і які є переваги кожного з них, і чи варто їх використовувати в своїх проєктах у P H P. Тому, щоб не пропустити це відео, обов'язково підпишіться на канал. Кожна ваша підписка та лайк під відео українських авторів створює україномовний YouTube. Це реально дуже сильно допомагає просувати та створювати український сегмент, тому буду вкрай вдячний за будь-яку активність під цим відео. Також не забувайте допомагати тим, завдяки кому ми можемо зараз створювати та дивитись відеоконтент – нашим Збройним силам. Разом до перемоги і побачимо з вами у наступних відео.